Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Але перед тим, як ми розпочнемо, попрошу тебе підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відосику, щоб він взлетів в топи і підняв трішки актив на каналі. Зовсім трішки залишили, щоб добратися мені все ж таки до тест-сервера, так що дяка за підписочку, погнали. Друзі, новини з партнерської програми. Розробники добралися до ще одного героя. Так, цього разу один герой, не два. Останні рази вони видавали ребаланси зразу ж таки по два герої, а тут один войдовий хоронар. Зараз ми розберемо повністю його всі навички, які будуть уже, я так думаю, в наступному обновленні, але насамперед давайте ми підемо до його парної героїні, до Мінаї. Так, якщо ти не знав, Мінаю можна отримати в магазині за дублі, вона там є постійно доступною. І просто освіжити пам'ять, що вміє вона робити, адже Хоронар і Міная – це парні герої, і вони поодиночку такі собі, а в парі вони вже трішки посилюються, як і всі парні герої, вони стають трішки іграбельнішими, так? Автоатака атакує одного ворога, накладає регенерацію 15% на союзника з найнижчим здоров'ям на два ходи. Хороша, хороша автоатака. А2. Атакує одного ворога, лікує себе і союзника з найнижчим здоров'ям на 30% від власного максимального здоров'я, 100% шанс накласти на всіх ворогів штраф і паразит. 100% мається на увазі на книжечках. Якщо в команді є хоронар, точність не потрібна. Перезарядка складає 3 ходи. Чи хороша навичка? Ніби і хороша, але штраф лікування по факту грає зараз лише на одному босі, це Аміус, і по факту все. Так що тут ми розраховуємо тільки на лікування. А3. Лікує всіх союзників 40% від їхнього максимального здоров'я. Накладає блок штрафів на всю команду на 2 ходи. Якщо повністю виліковує, накладає щит. Чи хороша навичка? Хороша, але десь так років 3 назад, напевно, бо сьогодні, ну, поєднання дуже багато лікування і по факту більше нічого, ну таке собі. Якби ще вона клінсила десь на якійсь навичці, наприклад, ось тут, не тільки лікує, а клінсить і накладає блок штрафів, було би набагато цікавіше. І пасивочка, якщо її вбивають, заповнює шкалу ходу на 20% та лікує 20% всю команду. Якщо є хоронар, то вона відповідно оживляє себе запасом здоров'я 75%. Аура у неї швидкість у всіх битвах. Навички хороші, але на декілька років назад ось тоді вони були хороші. На сьогоднішній момент Міная морально застарілий герой, і вона просто не витримує конкуренції серед інших героїв. Ось по факту і все. Навіть деякі епіки можна написати в коментарях, які, на твою думку, епічні герої підтримки можуть дати фору Мінаї. Погнали, друзі, до нашого Хоронара.
Він у нас із покручів, так, раніше любили із різних робити фракцій, ну окей. Хоронар. Так? Хоронар певний недовгий період часу грав на аренці. Так? Це були такі фанові команди, де Хоронар Мінає і де Хоронар постійно контратакував, адже в нього є ось така чудова пасивочка, якщо є в команді Мінає, контратакує всіх ворогів, коли його б'ють. І можна було ставити навіть їх двох в команді, і вони могли виносити таких же ж самих або трішки слабших супротивників. Так? Здебільшого цими командами фанилися лейт-гравці, бо Хоронарові потрібно було, як і Мінаї, дати абсолютно всі, можна так сказати, стати, багато здоров'я, захисту, швидкість можна було давати опір, не можна, а потрібно було давати, так? Ось, і це були більш такі фанові команди, ні в якому разі вони там дуже, дуже багатько не затримувались на аренці. Що ж йому, друзі, змінили? Зараз я виведу на екран табличку, але перед тим давайте ми прочитаємо від розробників, що ж розробники, яку рецензію надали ось цьому ребалансу. Слухаємо. Хоча краса часто привертає нашу увагу, важливо пам'ятати і про тих, кому зовнішність не дісталась від природи. Ну, це вони про те, що Хоронар дуже страшний. Хоронар, можливо, й не вписується в загально прийняті канони привабливості, та ми віримо, що він заслуговує на свою щасливу історію, принаймні в плані навичок. Перш за все, йому дадуть ауру для всіх боїв. Це чудово. Він може і не вкраде ваше серце, але його перша навичка А1 тепер ще й скорочує шкалу ходу ворогів, адже їй підвищили шкоду. Ну, тут, швидше за все, переклад трішки неточний, ну але. І, звісно ж, не могли не згадати кохану супутницю Мінаю. У її присутності Хоронар стає значно сильнішим. Його друга навичка тепер поширює свої ефекти на всю команду, знімаючи дебафи з усіх союзників та накладаючи корисні бафи. І нарешті третя навичка тепер накладає одночасно зменшення атаки і зменшення захисту без будь-яких умов. Якщо є в команді Міная, ці дебафи неможливо відбити. Так, друзі, давайте тепер більш детальніше ми перейдемо. Давайте я буду вам зачитувати, що є зараз, так, і що змінили. Автоатака. Атакує всіх ворогів, 50% шанс скоротити шкалу ходу кожної цілі на 5%. Якщо в команді є Міная, натомість атакує всіх ворогів два рази, а шанс скоротити шкалу ходу цілі підвищується до 100%. Шкода від кожного удару зменшується на 50%. Це є зараз. Зараз коефіцієнт складає на цій навичці, давайте я вам скажу, 0,1 від здоров'я, а якщо він б'є два рази, тобто якщо є Міная, то цей дамаг складає, коефіцієнт складає 0,5.
Ну, зрозуміло, 0,05, половину від 0,1 від максимального здоров'я. Чи сильний це damage? Ну, я би не сказав, того що є та ж сама Арекс, яка, якщо я не помиляюсь, 0,22 масуху має з автоатаки. Тобто це в два рази сильніше. Так, вона не може вкрасти шкалу, скоротити шкалу ходу, але все ж таки. Що буде? По факту залишається все так само. Давайте я вам табличку швиденько виведу. Ось тут дивимось на першу його навичку. Що зміниться? Змінюють йому шанс з 5% до 10%. Багато ось тут вверху жовтим написано, але воно по факту залишається все те ж саме. І написали, що дамаг збільшено, коефіцієнт саме збільшений, так, на його автоатаку. По факту тут замість 5% 10%. Який буде коефіцієнт, невідомо. Якщо вони йому дадуть коефіцієнт без Мінаї, буде 0,2, тобто якщо в два рази посилять його коефіцієнт на автоатаку, буде гарно. Якщо йому посилять чуть-чуть, швидше за все, вони десь піднімуть на 50%, я так думаю. Ну, після ребалансу ми вже зможемо побачити, чи буде він бити, чи не буде. Бо 0,2, мені здається, це буде справедливо, адже Хоронар войдовий герой, і для того, щоб йому бити два рази, потрібно, відповідно, Міная. І також прошу звернути вашу увагу, що тут потрібна точність йому для того, щоб він скорочував шкалу ходу цілі. І знову ж таки, буде 10%, буде бити два рази, то буде скорочувати всім шкалу ходу на 20%. Скорочення шкали ходу досить хороше. Якби ще він її крав, була б імба. Йдемо до А2. Зараз 75 на книгах 100% шанс накласти провокацію на всіх ворогів на один хід, накладає на себе блок штрафів, збільшення захисту на себе на два ходи. Якщо в команді є Міная, перш ніж накласти на себе блок штрафів, усуває всі свої штрафи. Тепер показую вам картиночку і йду читати, що ж там буде. Повний переклад цієї навички. Без піднесення, без пофарбування буде 75% шанс накласти провокацію на всіх ворогів на один хід. Якщо ми його пофарбуємо, буде відповідно 75% шанс накласти провокацію на один хід, плюс блок дебафів і збільшення захисту на себе на два ходи. Якщо є Міная в команді, на провок не потрібна точність. Якщо є Міная в команді, також знімає дебафи з усіх союзників і накладає блок дебафів і збільшення захисту на всіх союзників на два ходи. Тобто, по факту, він масово це все робить і масово клінцає, і масово накладає блок штрафів і збільшення захисту. І не потрібна точність, якщо є Міная в команді. Добренько, йдемо до його А3 навички.
Зараз вона виглядає ось так, дуже дивно. Атакує всіх ворогів, накладає зменшення атаки на всіх ворогів на два ходи. Якщо ворог має зменшення атаки, накладає натомість зменшення захисту. Тобто, ну come on, ви маєте войдового легендарного героя, і в нього навичка з якимись умовами накласти двойний штраф. Там мадам Серіс так помахала ручкою і каже, я вмію ще й знімати бафи, а тут хоронар. Поправили це. Що буде по-простому, атакує всіх ворогів, накладає два цих штрафи. Також зменшують перезарядку, ось тут буде 4 ходи, на книжечках буде 3, відповідно, і коефіцієнт тут збільшують, дамаг збільшують від цієї навички, адже він нею також атакує. Зараз вам скажу, який саме зараз є тут коефіцієнт. Тут є 0,22 коефіцієнт, швидше за все десь до 0,3 піднімуть, вище точно йому піднімати не будуть. Ніяких 0,35, напевно, ми тут не побачимо. Можливо, буде 0,3, можливо, буде 0,27, десь приблизно ось таке, мені здається, буде коефіцієнт. Пасивочку, відповідно, не чіпали як одну, так і другу. Так, і давайте вам ще разочок виводжу, що добавили. Добавляють йому ще ауру, збільшує опір у всіх битвах на 80. Дуже прошу. Що хочу сказати на рахунок ребалансу. На мою думку, ребаланс йому зробили так для галочки, давайте скажу, того що це логічно було б його з самого початку ось таким зробити. Так? Якщо йому коефіцієнти завезуть нормальні, то це буде хороший ребаланс. Якщо коефіцієнти завезуть так по чуть-чуть, там на відсотків 20 йому damage збільшать, то він як і жив, так і залишиться жити відповідно на складі. Дуже паршиво, що цей легендарний герой не може грати по факту без Мінаї, бо він не потрібний без Мінаї. Навіть після ребалансу. От якби йому А2 навичку, так, а вам не видно, ось тут дивимось, ось тут на А2 навичку зробили, що він і без Мінаї накладає на всіх і клінцить всіх, а якщо Міная є в команді, то просто не потрібна точність, це було б цікавіше. Тому мені здається, якби А2 трішки краще йому поправили, він би вже десь та й по чуть-чуть, можливо, загравав хоча б в PvE контенті. Хоча б в PvE контенті. На аренку я не говорю, що він прям залетить ой-ой-ой, ай-яй-яй. Можливо, перший час він заграє і просто, як заграє, люди почнуть фанитись ним, трішки пограють і далі знову закинуть його на склад. Так що це не той герой, якого б ми хотіли бачити з Уламочка, в мене на аккаунті він є, звісно, він не прокачаний, і прокачувати його я поки що не планую. Хіба що хотілося би сказати, що на війну фракцій, але є коник, який робить все сам. Тому не знаю. Я як власник Хоронара абсолютно не можу сказати, що я зрадів і прям вже біжу його качати і десь хочу використовувати, десь хочу тестити. Не хочу того, що ребаланс такий, знаєте, не дуже мені сподобався. А, і ще, маю Хоронара, Мінаю не маю. Чи хочу я йти витрачати своїх 5 дублів для того, щоб купити Мінаю, бо в мене є Хоронар, бо його і ребаланс не... Ну, понятне діло, що не хочу. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цього ребалансу. І, звісно ж таки, забігай на стрімчик, адже він уже йде, і ми відкриваємо уламочки під масовий призов. Так що чекаю тебе на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.